Зима тихенько розкривала свій білий світ. М'який ранок наповнював ліс легким туманом, а на гілках дерев виблискував тонкий, ніби намальований іній. Сніг ніжно хрумтів під лапками всіх, хто прокидався цього спокійного дня. Стежкою, що петляла між білосніжних ялинок, стрибав маленький зайчик Тимко. Пухнастий, теплий, у своєму зеленому шарфику він радісно підкидав сніг лапками і милувався зимою. «Яка гарна зима настала», – сказав він, усміхаючись самому собі і сонцю, що пробивалося крізь хмарки. Та раптом щось змінилося в повітрі. З неба плавно опустилася сніжинка, але не така, як усі інші. Вона сяяла не холодним, а теплим золотавим світлом, так, ніби всередині неї жила крихітна зірочка. Здивований Тимко простягнув лапку. Сніжинка торкнулася її, але не розтанула, а повільно піднялася догори і тихенько промовила: «Привіт, я Люмі. Я загубилась». Тимко від несподіванки навіть присів, щоб не злякати це маленьке диво. «Я Тимко», – лагідно сказав він. «Не хвилюйся, ми знайдемо твій дім». Люмі здригнулася від холоду чи страху, але її сяйво стало теплішим. Вона піднялася трохи вище і засвітила в бік лісу, наче намагалася щось показати. «Ой!» – раптом почувся знайомий голос. З-під пухнастого кущика вискочив їжачок Хрусько. «Тимку, ти знову без мене пішов», – пробурмотів він, але його погляд раптом зупинився на сяючій крихітці. «Ой, а що це за світлячок?» Люмі сором'язливо блиснула кілька разів. «Це не світлячок», – усміхнувся Тимко. «Це жива сніжинка». Хрусько широко розкрив очі.
Такого я ще ніколи не бачив. І тут на снігу перед ними почали з'являтися сліди. Тихі, ледве помітні, але вони світилися срібним сяйвом, ніби хтось невидимий щойно пройшов галявиною. Я відчуваю, прошепотіла Люмі. Це той, хто знає дорогу додому. Сліди вели в гущавину, де темніло від високих дерев. Хрусько притис лапки до грудей. Може, не треба? Там темно. Тимко взяв його за лапку. Ми разом. Пішли. Вони обережно ступили ближче і невдовзі вийшли на відкриту галявину. Посеред неї сиділа лисичка Зоринка. Її шерсть сріблилася крижаним блиском, а хвіст мерехтів маленькими зірочками, що повільно танцювали навколо. Я чекала вас, промовила вона спокійно. Її голос був теплим, наче зимове сонце. Маленька сніжинка шукає шлях додому. Я можу допомогти. Ти знаєш, де її дім? Запитав Тимко. Зоринка кивнула. Так, але щоб повернутися, потрібно знайти три зимові ключі. Ключі? Здивувався Хрусько. В снігу? Лисичка м'яко засміялася. У кожної казки свій шлях. Вона нахилилася і торкнулася лапкою снігу. На його поверхні розкрився сяючий малюнок. Сніжна зірочка. Перший знак. Перша підказка. Люмі засвітилася яскравіше. Це знак. Мій дім не так уже й далеко. Друзі стали ближче один до одного, дивлячись на сяючий візерунок. Ми знайдемо всі ключі. Тихо, але впевнено сказав Тимко. Обіцяю. Дякую, прошепотіла Люмі. Ти дуже добрий.
Зоринка підвела погляд до неба. Завтра почнеться ваш справжній шлях. І коли друзі теж підняли очі, вони побачили над собою величезне зимове небо, сіяне зірками, що спалахували одна за одною. Так закінчився їхній перший день пригод. А попереду нова дорога, нове сяйво і нова казка.